Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. П'ять хвилин вистачило, щоб у тилу Росії вибухнула катастрофа. Аеродром, що належав Таманській дивізії, накрив гучний чорний дим, потужний залп з району Харкова достиг цілі, і першою жертвою став важкий військово-транспортний літак Іл сімдесят шість, який саме заходив на посадку. Удар припав точно в корпус, машина розламалася в повітрі, впала на злітну смугу, миттєво вибухнувши. В кабіні перебував повний екіпаж, усі загинули на місці, пише Топор Помсти. Вибух розніс паливні баки літака, і вогняна хвиля перекинулась на сусідні ангари. Тіло літака рознеслось на десятки метрів, опалюючи людей, які перебували поруч на плацу, де проходили підготовку особового складу. Спалахнула паніка. Більшість солдатів навіть не розуміли, що сталося, коли другий вибух знищив склад боєприпасів. За кілька секунд уламки і шрапнель накрили весь периметр. За попередніми оцінками, понад сімдесят військових загинуло миттєво, десятки дістали тяжкі поранення. Очевидці описують картину: дим, який закрив небо, вогонь, що охопив ангари з технікою, хаотичний рух військових, які намагалися винести поранених. Багато хто кричав про допомогу, але через повторні вибухи наблизитись до епіцентру було неможливо. Пожежники прибули за кілька хвилин, проте через детонацію боєприпасів робота з гасіння вогню була смертельно небезпечною. Пропагандистські канали намагались замовчати трагедію, але вже через годину в соціальних мережах з'явилось відео чорного стовпа диму над аеродромом. На них видно вибухи, які продовжуються, коли палало авіаційне паливо. Місцеві мешканці чули гуркіт за десятки кілометрів. Вікна в будинках тряслися, в лікарнях регіону хаос. Сотні поранених доправляли каретами швидкої, до багатьох довелося розміщувати в коридорах, навіть у підвалах. Медичний персонал працював без відпочинку. Але масштаби трагедії перевищили можливості системи охорони здоров'я. Для російської армії це був удар, він став особливо болючим. Таманська дивізія вважалася елітною символом військової сили. Авіабаза була не лише стратегічним об'єктом, а й символом престижу. Тепер же весь аеродром охоплений вогнем, техніка знищена. Особовий склад зазнав непоправних втрат. У Кремлі новину прийняли як удар по репутації Путіна. Доповіли про знищений Іл сімдесят шість, десятки загиблих і втрату здатності використовувати базу найближчим часом. Засідання Ради безпеки пройшло в закритому режимі. Генерали намагались пояснити, як високоточні ракети змогли дістатись так далеко. Жодної чіткої відповіді не знайшлося. Аналітики відзначають, удар був ретельно підготовлений, використано високоточні ракети, які пройшли крізь систему П П О. Це демонструє, що російська оборона більше не здатна прикривати навіть елітні підрозділи. Для України це сигнал про вразливість тилу ворога, для Москви символічне приниження. Аналітика: трагедія на аеродромі Таманської дивізії стала черговим доказом того, що війна торкнулася самих недоторкнутих структур. Загибель екіпажу Іл сімдесят шість і десятки солдатів в тилу Росії показує: жодна військова база не є безпечною. Це не лише військовий, а й психологічний удар. Кремль втрачає контроль над ситуацією, а суспільство дедалі частіше питає, чому війна приходить в саму Росію. Довгостроковій перспективі подібні удари підривають моральний дух і зменшують готовність армії воювати. Таманська дивізія, що ще вчора була гордістю, тепер асоціюється з руїною, втратою і димом, який застелив небо над усім регіоном. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.